Четвер, двадцять п'яте січня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Починаємо сьогодні з такого. Розстріляли будинок з гранатомета.
О п'ятій ранку люди почули вибух.
У надзвичайній пригоді в Тернівському районі мешканці дев'ятиповерхівки дивом не постраждали. Робота для ветерана.
Навчання проводиться за дев'яносто п'ятьма робочими професіями і триста шістдесят п'ять напрямків підвищення кваліфікації.
У центрі зайнятості впроваджують програми підтримки працевлаштування ветеранів. Сторічний ювілей науковця.
Ми жили важкі часи.
Сьогодні приймає вітання відомий у місті фахівець вищої освіти Георгій Бень. За вистріл по житловому будинку з гранатомета стаття за хуліганство. Сьогодні на світанку в Тернівському районі сталася надзвичайна пригода. Невідомий вистрелив з ер пе ге по дев'ятиповерхівці. Люди, на щастя, не постраждали. Вікторія Добровольська дізнавалась подробиці того, що сталося.
Для жителів цього будинку ніч видалась страшною. О п'ятій ранку люди почули вибух. Анастасія, мешканка цієї дев'ятиповерхівки на вулиці Чарівній у Тернівському районі, каже, щойно встала попити води, як пролунав вибух. Одразу кинулася до півторарічного сина.
Накинула на малого одеяло, ми вийшли сразу босиком, я сразу вийшла буквально. Сразу вийшла на вулицю, думали, що це, ну, в зв'язку з війною. От, бо ми завжди ходимо в укриття, а тут ні, вийшли на вулицю, у нас ще роблять там воду, каналізацію. І подумали, що це в них труби. Дуже було гучно, дуже. У мене малий почав плакати, дуже голосно було. Сусіди всі позбігали, позбігалися, всі вийшли з хати.
На місце події прибули поліцейські і вибухотехніки.
За попередньою інформацією, перебуваючи на вулиці, невідомий поцілив у будинок з ер пе ге. Внаслідок вибуху пошкоджень зазнали декілька квартир. Попередньо, в результаті пострілу люди не постраждали.
Ігор і Людмила мешкають на сьомому поверсі під'їзду, куди вдарили з протитанкового гранатомета.
Бахнуло таке, що чуть не <laughs> перелякалися. От тут таке. Вийшли, оттуда нічого немає. А прийшли сюди, а тут оце така стихія. Бо запах, запах такий видно, що порохом таке, це саме, що іменно Запах такий був.
У час війни перша думка при гучних звуках про ракетний обстріл.
Конечно, да.
Ну да, так я сразу до телеф... на телефон, е, тривоги немає. Телевізор включили, тривоги немає.
Потім прийшли, а жінка каже, що таке, ти балкон закривав, то закривав. А воно щеколду вирвало. Ну, правда, маленькі два стеклышка по сравнению те, що у людей там случилося. Восьмий, дев'ятий етаж, там вообще, там і батарею порвало прямо от волни оцієї, там воно наружна часть, можете подивитися снаружи там, а там в комнаті все отако, все. Вікна ось на, сіді- на восьмому етажі, подивіться, вікна в раму вивалило повністю.
Подружжя розповідає, кинулись допомагати сусідам згори.
Пішли допомогти там ото на восьмому, бо тому що батарею порвало, хорошо, горводока.
Що воду? Да, пішли, то воду трошки повима, бо вже в нас почало, вже з потолка і в нас почалося вода капати, то, то трошки повимакували.
Да. А там батарею на дев'ятому етажі от волны батарею прямо по шву по длині чугуну розорвало.
Хто відповість за скоєне, встановлюють у поліції.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Наразі вживаються заходи для затримання особи, причетної до хуліганських дій.
Кваліфікація злочину вже викликала шквал критики у соцмережах. Навряд чи згодні з таким формулюванням кримінального провадження мешканці будинку, які пережили великий стрес. І невідомо, якими будуть його наслідки для дорослих і дітей. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
двадцять четвертого січня на війні з окупантами поклав життя за Україну футболіст Сергій Рожок. Про тяжку втрату повідомили у футбольному клубі «Кривбас». Свого часу він зіграв двадцять один матч за нашу команду і був одним з основних гравців у команді Юрія Максимова. З початком Великої війни Сергій Рожок став до лав Зе Ес У. Тепер футболісту і воїну навіки тридцять вісім років. З початку року служба зайнятості отримала інформацію від роботодавців Кривого Рогу про понад вісімсот вакансій. Місту насамперед потрібні медики, інженери, бухгалтери, водії, слюсарі, токарі, кухарі. Попит на ці ж професії можна розглядати і як напрямок майбутньої власної справи, особливо для ветеранів. Для них уряд впровадив програми з підтримки розвитку бізнесу та працевлаштування.
Уряд розширив проєкт «Є робота» та запровадив нові програми для ветеранів і членів їхніх родин. Йдеться про посилену грантову підтримку на створення або розвиток власного бізнесу.
Саме на ці цілі передбачено великі кошти для того, щоб допомагати створювати бізнес або впроваджувати нові якісь механізми і підтримки бізнесу. І, наприклад, якщо особи можуть інші, які не мають статус ветерана, отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень грант на розвиток або створення бізнесу, то ветеран або член його родини, тобто подружжя, може отримувати від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень.
Безкоштовне навчання ветеранів у центрах профтехосвіти служби зайнятості – експериментальний проєкт. Він діє навіть для тих, хто з причини реабілітації не встиг стати на облік у службі.
Таких центрів вісім. Вони, як правило, знаходяться в обласних містах. Найближче це у нас Дніпропетровськ, це Суми, це Полтава, це Харків, це Львів, Івано-Франківськ, Одеса. І служба зайнятості компенсує вартість навчання, оплачує проживання в період навчання та проїзд до міста навчання і в зворотньому напрямку. Навчання проводиться за дев'яносто п'ятьма робочими професіями і триста шістдесят п'ять напрямків підвищення кваліфікації. Це з різних напрямків, там, веб-дизайну, це бухгалтерія, це управління дроном і таке інше.
У центрі зайнятості нагадують про запроваджені торік компенсації роботодавцям на створення робочих місць для осіб з інвалідністю.
Хлопці, які повертаються з фронту на підприємства, можуть мати інвалідізацію, і тому Державною службою зайнятості, Міністерством економіки була, скажімо так, ініційована така програма, що роботодавцю, який створить робоче місце для особи з інвалідністю першої або другої групи, буде компенсуватися витрати для тих механізмів, тих засобів, які будуть допомагати особі з інвалідністю працювати. Тобто це спеціально створене робоче місце.
Розмір компенсації за цією програмою залежить від групи інвалідності та може складати від сімдесяти однієї тисячі до ста шести з половиною тисяч гривень. Тетяна Васильєва, Артемій Кравченко. Цей день.
Сторічний ювілей сьогодні відзначає відомий криворізький педагог і вчений, учасник бойових дій Другої світової війни Георгій Бень. Майже сорок років він працював у Криворізькому педагогічному виші, очолював кафедру ботаніки. Сьогодні ювіляр, довгожитель, приймав гостей.
Свій вік у сто років, каже, Георгій Григорович не відчуває. Каже, життя не було для нього легким з самого дитинства, але воно було наповнене працею і служінням людям.
Я народився в робітничо-селянській трудовій сім'ї. У мене був рідний брат на п'ять років моложе.
Пішла з життя наша мама, коли мені було десять років, а брату п'ять. Ми жили важкі часи, самі жили. Я пережив голод, я добре пам'ятаю все це. Я навчався в Веселотернівській школі, закінчив її і одержав атестат, хороший атестат за два дні до початку Вітчизняної війни, двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Через два дні розпочалась війна. Через деякий час мене взяли в діючу, я був неповнолітній, в діючу відступаючу Червону армію.
Піхотинець Георгій Бень зустрів перемогу на заході України, здобув дві вищі освіти у Дніпропетровському сільськогосподарському інституті та у Кримському державному університеті. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого сорок п'ять років присвятив кафедрі ботаніки Криворізького педінституту. Був викладачем, а згодом завідуючим кафедрою. Пізніше вчителював у сьомій школі та першому інтернаті. Більше сімдесяти монографій, навчальних посібників і книга, присвячена улюбленому заняттю – виноградарству. Такий доробок науковця, відмінника народної освіти. Фронтові нагороди, ордени Вітчизняної війни та за мужність, численні медалі. До його відзнак сьогодні додалась ще одна – міська.
За заслуги перед містом. От така є нагорода у нас прийнята. І дозвольте, я вам її вручу.
Спасибі.
Юрію Вілкулу та Георгію Беню було що обговорити сьогодні. Обоє знані фахівці вищої освіти. Юрій Вілкул, як колишній ректор ка ен у та ювіляр, згадували знакові імена Криворізького педагогічного вишу.
Кожний ректор довго працював. І Шевченка.
Того.
Ви ж при Шевченка прийшли, чи?
Я, при, я тут починав працювати, був такий, був такий ректор Бонь.
При Мажуре, наверное.
Мене Беня, його Бонь Митрофан Дем'янович.
Да, ага.
Він завідував кафедрою хімії.
Да.
Потім був Мазур, потім був Биков, потім був, да, потім був Шевченко, потім був Буряк, а тепер Шрамко.
Биков, да. Наш от нас перейшов. Чи... Да, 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 да.
З п'ятьма ректорами я працював, з Шрамком не працював, ну Шрамко дуже уважна, розумна людина.
Завжди.
Він відносився до мене хорошо, він допоміг мені перевидати книжку, я раніше написав.
Наразі ювіляром опікується його син Григорій Бень, відомий у місті лікар. Каже, батько великий патріот свого міста, брав активну участь в озелененні Кривого Рогу. У кожній справі вирізнявся зацікавленістю і прискіпливістю до деталей.
Батько для мене взірець відповідального відношення до всіх своїх справ, до життя, до роботи, до любої роботи. Батько абсолютно чесна людина. Вот, і всю життя проробивши в університеті, там, де люди, там, де я знаю багато людей. Саме він випустив багато поколінь вчителів.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Порядок проведення у цьому році національного мультипредметного тесту затверджено. У Міносвіти повідомили, ен ем те складатиметься з трьох обов'язкових предметів – українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет на вибір – це українська література або біологія, географія, іноземна мова, фізика чи хімія. Усі чотири предмети абітурієнти складатимуть в один день. Два блоки по сто двадцять хвилин, між ними двадцятихвилинна перерва. Основна сесія розпочнеться у травні. Терміни дистанційної реєстрації визначать пізніше. Як і в попередні роки, вступникові треба мати персональний кабінет з особистими даними. У кабінеті відображатимуться всі етапи тестування. Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Місця безпеки.
В місті більше двохсот пунктів незламності, є інтерактивна карта.
У січні понад три тисячі криворіжців скористались пунктами незламності. Настільні ігри з Кривого Рогу.
Наш девіз – це «Ми зробимо будь-яку гру».
Із допомогою грантової програми криворіжці відкрили креативну майстерню з виготовлення настолок у пам'ять про жертви Голокосту.
На фоне Холокоста мы понимаем, что такое геноцид украинского народа.
Меморіальний захід провели в Музеї культури єврейського народу та історії Голокосту. У місті за два роки воєнних умов створено понад двісті пунктів незламності. Вони стають у допомозі людям у час блекаутів, негоди, тимчасових знеструмлень. Усього за час роботи такими пунктами скористалося понад сімдесят тисяч криворіжців. Три тисячі людей уже в січні після стихії, яка вивела з ладу чимало ділянок електромереж.
У Тернівському районі працюють двадцять три пункти незламності, вісімнадцять з них у закладах освіти. У цій гімназії на мікрорайоні Даманський пункт незламності діє більше року.
Пункти незламності – це важливо. От минулий тиждень, коли були проблеми з електрикою, всього пунктів незламності в місті пройшли більше трьох тисяч людей. А з початку повномасштабного вторгнення сімдесят три тисячі людей отримали допомогу в пунктах незламності. Тут є все, що треба. Генератори, пауербенки, старлінки, запас води, запас їжі. Ми бачимо, що ворог продовжує атакувати.
Ракетами, шахідами. Тому ми повинні бути готові до будь-якого варіанту розвитку подій. В місті більше двохсот пунктів незламності, є інтерактивна карта. І, будь ласка, подивіться, який до вас там найближчий пункт незламності, якщо треба, в який можна прийти.
У цьому пункті незламності одночасно може перебувати півсотні людей. Тут є генератор, теплові гармати, зарядні пристрої Starlink. Поруч чотири укриття загалом на двісті місць.
Наприкінці минулого року, в грудні, було здано в експлуатацію ще три укриття, які зроблені за кошти з місцевого бюджету. Вони ще кожен розрахований на п'ятдесят місць, отже, загалом одночасно заклад можуть відвідувати до двохсот учасників освітнього процесу. В укриттях відповідні проведені роботи, встановлена вентиляція, сучасне опалення, санвузли, меблі. Тобто зараз діти навчаються і в офлайн режимі, і в онлайн режимі одночасно.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Криворізькі підприємці мають можливість розвивати власний бізнес із допомогою грантів. Спільний проєкт реалізували Рада оборони, мерія Кривого Рогу з міжнародною організацією Save the Children та фондом «Слов'янське серце». Обрано майже сто двадцять переможців, які отримали гроші на власну справу. Формування нової культури сімейного дозвілля – таку мету команда ентузіастів реалізує у новоствореній креативній майстерні. Настільні ігри як альтернатива електронним гаджетам. Хтось знається на них ще з дитинства, дехто познайомився в час епідемії коронавірусу. Для багатьох людей настільні ігри є улюбленим родинним дозвіллям. От тільки майже всі вони зарубіжні. Налагодити виробництво в межах своєї країни криворіжцям допоміг грант. Це Михайло і Владислава. Відтепер вони підприємці. Близько ста тисяч гривень, які вони отримали на відкриття власної справи, допомогли придбати обладнання для виготовлення настільних ігор та створити креативну майстерню «Енігма».
Завдяки грантовим коштам е, я змогла придбати фрезерний станок з Ч П У технологією. Е, Коли я її повністю опаную, я зможу розширити свій асортимент виробами із дерева. Також ми плануємо залучати художників, які будуть робити кастомні фігурки для нас, е, кастомні коробки для упакування ігор, також робити аксесуари для ігор із фанери. Я дуже вдячна нашій міській владі за те, що е, вона шукає можливості для криворіжців втілювати свої мрії навіть під час війни.
Від ідеї до комерційного успіху. «Енігма» розробляє власні ігри з нуля, а також модифікує світові зразки настолок, адаптуючи їх під українського споживача. За унікальність продукту відповідальний Михайло.
Ми робимо ігри е, під замовлення. Тобто, якщо люди хочуть щось своє, якщо людина приходить нам і цієї гри навіть ще не існує, ми її можемо зробити. Тому що наш девіз – це ми зробимо будь-яку гру. Якщо, наприклад, людини є тільки якась ідея, в неї немає не ілюстрацій, не матеріалів, ми також можемо цю ігру розробити.
Вже встигли протестити на практиці гру «Еволюція» учні Криворізького природничо-наукового ліцею. Відгуки схвальні. Діти розповідають, грають в еволюцію не тільки під час повітряної тривоги в укритті, а й вдома. За малим та середнім бізнесом майбутнє творчих видів діяльності. Так вважають у місті та всіляко підтримують підприємців у прагненні розвиватися.
Звичайно, економіка Кривбасу, основа економіки Кривбасу – це гірничо-металургійний комплекс. Але ми розвиваємо і креативні індустрії. В нашому місті дуже багато талановитих людей. Це диверсифікація економіки, це і нові робочі місця, і можливість для людей гроші заробити. І це дуже важливо, особливо під час війни.
Нині в розробці команди понад півсотні настільних ігор. Хлопці і дівчата вірять, що незабаром в кожному куточку країни їхня продукція буде впізнаваною, а в майбутньому про ігри криворізького виробника дізнаються і за кордоном.
Це новий цікавий напрямок для бізнесу в Україні. Це оригінальна ідея, яку ми можемо втілити. І я дуже вдячна, що ми можемо розпочати культуру ігор саме із Кривого Рогу завдяки нашій місцевій владі. Далі буде.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день. двадцять сьомого січня світ вшановуватиме пам'ять жертв Голокосту часів Другої світової війни. Цій даті приурочили меморіальний захід у Музеї культури єврейського народу та історії Голокосту. Учасники інтерактивного лекторію відповідали на питання, чому про це має знати і пам'ятати кожен. У музеї побували наші журналісти.
двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бійці Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору Аушвіц поблизу польського міста Освенцім. Один із трьох його підрозділів, Аушвіц-Біркенау, був табором винищення мільйонів цивільних військовополонених з колишнього Союзу та країн Європи.
На тот момент в лагере осталось всего двести пятьдесят узников, хотя эта фабрика смерти работала весь период Второй мировой войны. За весь период там было уничтожено больше двух с половиной миллионов человек. Это были французы, украинцы, россияне, Поляки, ромы, но больше всех среди жертв были евреи. Ну, цифра, официальная цифра нам говорит полтора миллиона человек. А сколько было на самом деле, мы сказать, собственно, сегодня точно не можем, даже при всей педантичности нацистов, нацистского режима.
А розпочинався Голокост системним знищенням євреїв і ромів у кожному окупованому місті та селі. Є своя трагічна історія і у Криворіжжя. На території краю у ті часи нацисти вбили близько п'ятнадцяти тисяч євреїв. У Кривому Розі у шуфершахти номер п'ять нацисти скинули більше шести тисяч розстріляних і живих людей. Більшість із них єврейської національності. Подібне ніколи не повинно повторитись, переконані люди, які зібрались в музеї. Вони поклали квіти до символічного дерева та вшанували пам'ять закатованих хвилиною мовчання.
Це страшне нелюдське явище, що отримало назву Голокост, що призвело до умисного винищення практично однієї третини євреїв. Справжнє майбутнє покоління не повинні забувати уроків наших загальнолюдських і настільки трагічних катастроф. Інакше може виникнути дуже високий ризик повторення подібних моментів у майбутньому. У цей день, день скорботи і пам'яті, ми приєднуємося до загальної печалі і прагнемо співчувати всьому цьому болю та втраті, ім'я якої є Голокост.
Людство не навчилось засвоювати уроки історії, тож нині Україна знову переживає важкі часи.
На фоне Холокоста мы понимаем, что такое геноцид украинского народа. Это абсолютно одинаковые исторические явления. Разница только в том, что в период Холокоста уничтожали по национальному признаку, а сейчас нас уничтожают по признаку гражданственности. Когда закончится наша война, мы просто ужаснемся от того, когда узнаем, сколько Украина утратила мирных жителей, сколько мы потеряли героев. И вот тут как раз с формирование памяти про жертв Холокоста будет для нас хорошим уроком, как мы должны, как мы должны научиться помнить наши жертвы и наших героев.
Тетяна Васильєва, Артемій Кравченко. Цей день.
Баскетбольний клуб «Кривбас» повернувся з Дніпра, де проходили матчі чергового баблу Суперліги. Як виступили криворіжці, дізнаєтеся з сюжету.
Два зіграли, один в умі. Це короткий підсумок чергового баблу вітчизняної суперліги, у якому взяв участь баскетбольний клуб «Кривбас». Плани порушили ворожі обстріли у Дніпрі.
Бабл ще не завершений. З цією гребаною русньою так і не вдалося завершити гру з Дніпром і перенесено на цю суботу. У нас є два тренування, будемо догравати. Але е, всі все розуміють, і ми вже зараз готуємося.
Інші ж два поєдинки проти Біпи та Запоріжжя завершилися поразками. Втім, говорити, що вони були з розряду без шансів, не доводиться.
Показали характер, вернулися з мінус двадцять е, з Запоріжжям. Але Гравцям кажу, що до цього неможливо допускати, коли ти програєш двадцять, потім ти відіграєш, ти втрачаєш всі сили. І е, в останньому тайм-ауті було вирішено мною, е, що зважаючи на те, що три гравці на чотирьох фолах і хлопці витратили колосальних сил, було вирішено кидати трьохочкову. Хоча можна було думати ще про перевести гру в овертайм. Так ми не забили, ми програли.
Непростим було протистояння із одеською Біпою.
Не вистачило трошки концентрації в кінці другої четверті, де ми пропустили три таких швидкі трьохочкових, і після цього нам не вдалося оговтатись. Хоча ми готувалися і настроювалися більше на саме на цю гру, яка, ну, не вийшла.
Як і в попередній частині сезону, нині Кривбас на останній сходинці Суперліги. Втім, команда робить все для покращення турнірного становища.
Не вистачає десь дещиці, але я розумію, дуже мало гравців в нашій команді мають experience, досвіду гри в Суперлізі. Ось у вас є можливість в цьому році отримати цей досвід, щоб в наступному році вже грати і, скажімо, просто не провалюватися.
У нас були декілька ігор, де ми грали всю гру, а в кінці ми просто не, ну, напевно, не знали, як вигравати, чи не вміли. І це, ну, це дуже важлива складова, і дуже часто ми, ну, між собою говоримо з тренером, що наша проблема не, ну, не в самому баскетболі. Наша проблема таки навколо баскетбольних таких моментах, сприйняття баскетболу для себе, там, себе в баскетболі, баскетболу в собі, бажання, розуміння цього. То я думаю, це і, ну, в першу чергу це потрібно, в першу чергу повірити собі, що ми можемо. А ми дійсно можемо.
Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.
Такими були новини цього дня. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.